Всім привіт! В продаж поступає Audi A6 2017 року в універсалі, 1.8 бензин з пробігом 200 тисяч км. Офіційна машина, не фарбована, вся в бронеплівці. Зустрічають нас колеса 17-го радіусу. До речі, є також друга гума, вона входить в вартість автомобіля. Є в нас ось така гарна оптика та парктроники по колу. Також в автомобіля присутній безключовий доступ. В салоні в нас гарне структурне темне дерево. Також є роздільний клімат-контроль, звичайно, мультикермо. Пробіг, наголошую, 200 тисяч кілометрів, оригінальний, перевірений. Тканинний салон з підтримкою для ніг. Також мультимедіа в нас вже виведена ось сюди під низ. Звичайно, коробка автомат. Так як це універсал, позаду досить багато місця, є зручний ось такий підлокітник, великий досить, як ви можете бачити. Тобто тут можна ще поставити якісь там свої речі. Ну і класний стан салону. Так, тепер головне для цього автомобіля – це багажник. Сюди можна помістити дуже і дуже багато речей. Це означає, що автомобіль комфортний на дальній дистанції та подорожі. Все в оригіналі, усі запаски і так далі присутні. Ціна цієї красуні 22 тисячі доларів. Знаходиться в Кам'янці-Подільському. Телефонуйте або пишіть в соціальні мережі, якщо зацікавив цей варіант авто.